Однак була одного разу в мене пацієнтка, в якої, ну, нічого не боліло, і в мене не було ніяких, скажімо, претензій, тобто якихось порушень, я не міг нічого знайти. Тобто фізіологічно це була абсолютно здорова людина, тобто із достатньою силою м'язів, з мобільністю, з рухливістю суглобів і так далі. І це доволі, ну, таких випадків, ну, це один, практично один за мою історію після консультації. Да.
Я коли тільки починала працювати в цій професії, я дуже хвилювалася за все. Хотіла, щоб саме на певних вправах кожен з пацієнтів відчував саме те, що треба було, щоб от прям все було ідеально. І один раз ми робили з пацієнткою вправу на сідницю. Я хотіла уточнити, чи вона відчуває задню поверхню стегна, чи сідницю в цій вправі. І в мене в одно, в одне слово злилось і вийшло: а чи відчуваєте ви задницю? І якраз в цей момент в залі затихло все, ніхто нічого не говорив, і всі такі повертаються на мене, і та пацієнтка теж, і всі а-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну, та пацієнтка відреагувала адекватно, вона посміялась і сказала, саме там я і відчуваю.
Дуже цікавий випадок. Пацієнтка з артрозом кульшового суглобу починала займатися, коли був другий ступінь. Дуже класно, за місяць прибрали біль. Ми позаймалися п'ять місяців, потім на шість місяців вона зробила перерву, і повернулася вона вже з четвертим ступенем артрозу. І ще четвертий ступінь асептичного некрозу було. Ми розуміли, що ми просто працюємо для того, щоб вона підготувалася і морально, і фізично, ми підготувалися до заміни суглобу. Ми з нею зустрілися вже під час локдаунів. Вона якось приїхала до мене додому, щоб я їй прописав програму, щоб вона вдома займалася. А я її зустрів біля під'їзду, ми йшли по сходах, і вона йшла переді мною. А я знав, як вона раніше ходила, наскільки там дуже погана була рухомість суглобу, вона умовно хромала і по прямій, і по сходах вона не могла ходити. І я побачив, це дуже круто було, тому це один з таких цікавих випадків, який мене переконав, що все-таки ендопротезування, кульшових особливо, це не, не, немає нічого страшного. Пацієнтка досі займається собі в спортзалі, самостійно ходить, все прекрасно.